Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Прокоментуємо події, які відбуваються, знову ж таки, в Ізраїлі та на Близькому Сході, проаналізувавши інтерв'ю державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена виданню N B C News. Загалом Блінкен зазначає, що Вашингтон занепокоєний можливістю ескалації у війні на Близькому Сході через дії Ірану та його ставлеників у регіоні. Ми очікуємо, що існує ймовірність ескалації з боку проіранських сил, спрямованої проти наших сил, наших військовиків. Ми вживаємо заходів, щоб переконати, що ми можемо ефективно захищати наших людей і рішуче відповісти, якщо нам буде потрібно. Це не те, чого ми хочемо, не те, чого ми шукаємо. Ми не хочемо ескалації, ми не хочемо відкриття другого чи третього фронту, сказав Блінкен, додавши, що якщо це станеться, Сполучені Штати Америки готові до такого сценарію. Також державний секретар вкотре повторив послання Вашингтона, застерігаючи підтримувати Іраном ліванське угрупування Хезбола та інших гравців від залучення до цього конфлікту. Ви чули, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден чітко заявив. Він попередив країни та недержавні угрупування щодо використання цієї ситуації у своїх інтересах. Також раніше «Голос Америки» зазначає, що Сполучені Штати відправляють на Близький Схід другий авіаносець, щоб посилити регіональні зусилля зі стримування і допомогти у захисті Ізраїлю на тлі нещодавньої ескалації з боку Ірану та його проксі сил у регіоні Близького Сходу. Днями стало відомо про кілька спроб атак на американські військові бази в Сирії та Іраку, про наслідки яких поки що не повідомляється. І ми це також бачили у засобах масової інформації, що такі спроби мали місце. Також в ефірі N B C News ведуча запитала Блінкена про те, як Білий дім планує домогтись затвердження у Конгресі запиту на фінансування, зокрема понад шістдесят мільярдів доларів для допомоги Україні та понад чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю, якщо на тлі політичних баталій спікера Палати представників і досі не вдалося обрати. Блінкен дав наступну відповідь, що ми маємо побачити продовження потужної двопартійної підтримки як для України, так і для Ізраїлю.
Ви чули, що президент Байден дуже потужно і чітко заявив у промові до американського народу, що якщо ми дозволимо агресору діяти безкарно, чи це держава як Росія, чи це терористи як Хамас, ми відкриваємо скриньку Пандори для інших агресорів у всьому світі, щоб залишитись безкарними за схожі дії. Також Блінкен додав, що тому ми повинні й далі підтримувати наших друзів, ми маємо й далі підтримувати Україну та Ізраїль, ми маємо допомагати народу Гази, які потрапили під перехресний вогонь. І запит на додаткове фінансування, гроші, про які просить президент Байден, якраз це і зроблять, підсумував Ентоні Блінкен. Також Голос Америки повідомляє, що станом на зараз Ізраїль ще не почав наземну операцію в секторі Газу, проводяться певні, знову ж таки, дії в контексті нанесення авіаударів, і поки що не зрозуміло, коли, в принципі, ця наземна операція має розпочатися. Тому Ентоні Блінкен, якщо проаналізувати його інтерв'ю, він зробив два важливих акценти. Перший акцент, він якраз пов'язаний з тим, що Сполучені Штати Америки, вони слідкують за ситуацією, яка відбувається в Ізраїлі та на Близькому Сході, і вони не бажають, щоб там відбулася якась військова ескалація, але було зазначено, що Сполучені Штати Америки готові до розвитку будь-яких подій. Недаремно також і згадується ситуація і факти, коли на американські бази здійснювалися атаки в останні дні. І другий акцент, який зробив Блінкен, це, звичайно, на ось цьому запиті до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо додаткового фінансування для України і Ізраїлю. Тут було зазначено, що Конгрес має залишатися в вигляді двопартійної підтримки щодо питання додаткового фінансування для України та Ізраїлю. Тому в контексті того, що відбувається на Близькому Сході та в Ізраїлі, ми будемо знову ж таки у подальшому слідкувати. Якщо там будуть якісь додаткові події, новини, ми обов'язково це окремо з вами проговоримо. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!